Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні я вам хочу показати, які подарунки мені подарували на моє день народження, яке було 14 жовтня. Виповнилося мені 60 років. Ой, трошки страшновато, що вже 60 років. Ну, нічого не зробиш. Життя бере своє. Народила двоє дітей, хлопця, сина і дочку. І маю одного внука. І ось хочу вам показати, що мені діти і знайомі подарували, а також мій чоловік. Здорова посилка прийшла мені з Черкаської області від каналу Віра Парасолька. Дуже багато всяких рослинок Віра Олексіївна мені прислала. Я буду їх садити. Вони в мене будуть рости на моїй клумбі, радувати мене. І я весь час буду згадувати Віру Олексіївну. Дуже велике вам дякую за таке чудове привітання. Оці два вазони мені подарувала моя знайома. Вона подарувала їх трошки рані, але це від неї подарок такі. Дуже гарні сортові гортензії ці. Це таке красивенні, красивенні. Ось вони такі, як розочки. Дуже красиві. Танюша, велике дякую тобі. Це мені подарував синочок мій новий телефон для того, щоб я знімала відео, був гарний звук на моїх відео. І сказав мені: мама, вчись монтувати, робити гарне відео. Ось такий телефон подарував мені. Оцю коробочку з блендером подарував мені мій чоловік Сергій Володимирович, з яким ми вже проживаємо 40 років. Ось так, друзі. Отакі подаруночки мені подарували мої знайомі, рідні. І ще приїде доця, вона теж щось привезе, але в її не вийшло, вона приїде трошки пізніше.
Так що всім дякую Вірі, синочку Владу, Танюшці і Сергію, моєму чоловікові. Всім я дуже вдячна. Всім вдячна за привітання в Фейсбуці і на каналі. Ніхто не забув. Всім дуже вдячна. Я вам теж бажаю здоров'я, саме головне, і миру. Всім до зустрічі на каналі. Пока-пока.